Найстарший син Гука й Слави мав ім'я Яма. Так батьки назвали його, бо народила мати свого первістка в затишній западині, на дні якої стелився теплий мох. Але то був не мох, а спина мамута, що провалився в щілину під час великого землетрусу, застряг там і заснув. Може б він і не заснув, якби його не всипив сам Білобог. Однак те, що Слава народила сина на спині темношкірого мамута, було волею богів, як і те, що хлопець став рости серед холоду і темряви, як з води. Западину, в якій Слава спородила сина, називали Ямою, тож і первістка свого так нарекли. Минуло небагато часу, а Яма вже юнак, дужий і вродливий. Одного разу Білобог підкинув в яму велику золоту рибину з озера живої води. З тієї рибини утворилася дивовижної вроди дівчина. Тоді сказала мудра Слава: «О, сину, дивись, боги тобі дарують наречену. Бери з нею злюб і шануй, люби її». Однак молода дружина Ями не захотіла жити в затишній западині разом із свекрухою і свекром. Довелося Славі й Гукові повертатися до своєї холодної печери. Там перша жінка землі народила чимало дітей, які швидко виростали в холоднечі. Тоді Слава й Гук з дітьми своїми помандрували до вирію просити тепла в богів, а Яма з дружиною залишився в теплій западині. Однак недовго вони там розкошували. Ось народилося молоде сонце, почали танути сніги, і довелося Ямі з родиною тікати з теплої западини, куди стала проникати вода. Знайшов Яма бронзову сокиру, яку йому підкинули боги, і почав робити корабель. Так йому порадила у сні богиня неба Коляда. В ньому вмістилося всякої товарі по парі. І коли прийшла велика вода від розтоплених сонцем снігів, то корабель загойдався на каламутних хвилях і поплив собі. А коли вода спала, то опинився на високій горі, яку називали Звенигорою. Там і замешкав Яма з родиною своєю. Жили вони добре. Родина Ями розросталася. З'явилися в нього і внуки, і правнуки. Мав гарний молодечий вигляд, але сам Яма не старів. Одного разу пішов Яма на полювання в ліс. І не счувся, як забрів у дику гущавину. Подивувався, став шукати шляхи виходу з нетрів і несподівано вийшов до озера, в якому купалася чарівної вроди молода жінка. Вона побачила мисливця і стала манити до себе. Але він зрозумів, що це якась нечиста сила, і примусив себе не заходити у воду. Тоді жінка сама вийшла з води, геть гола, підбігла до Ями і шпарко обійняла його, шепочучи: «Ходімо зі мною, ходімо на моє ложе». Яма пересилив спокусу і пішов на хитрість. Він сказав: «Я розумію, що ти є чарівна володарка свого краю.
Врода твоя незвичайна, і то велика честь побути з тобою на твоєму ложі. Але я зараз почуваюся недужим і прийду, як ти бажаєш, завтра. Гаразд, мовила красуня. Я чекатиму тебе завтра тут о цій порі. І вона відпустила Яму. Наступного дня Яма пішов на полювання у зворотний бік, він і не думав виконувати домовленість. Був теплий сонячний день. І раптом звідкилясь насунули хмари, зчинилася буря, гунула люта злива. Яма промок до нитки, хоч і стояв під крислатим деревом. Коли злива вщухла, довелося повертати додому. Одначе, коли підійшов до струмка, то побачив, що він розлився у широку каламутну річку. Що ж, Яма не розгубився. Швидко спорудив невеликий плотик, поклав на нього мисливський меч, лук, колчан зі стрілами, шкіряні свої ногавиці та й поплив, тягнучи плотика за собою. Та посередині бурхливого потоку Яма потрапив у вир, де його вмить закрутило, потягло на дно, лише й встигнув прощально змахнути рукою. Потому вода враз щезла, і знову постав струмок, а на його дні лежав Яма. Вмить з'явився Білобог, побризкав живою водою померлого, і той ожив. Та недовго прожив Яма по сьому, вельми хорував. Нарешті він помер. Се була перша людина, що померла. На сьому й закінчився золотий вік людей, коли вони жили, не знаючи смерті. Поховали Яму в тій заглибині, де він і народився. А душа його за велінням богів полетіла в царство білих тіней. Вічним володарем того царства і став Яма.
Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.